Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогоднішнє відео присвячене спілкуванню з вами і відповіді на деякі питання, які приходять мені в коментарях. І так односложно відповісти в коментарі коротко, важко. Тому, по-перше, я хочу дуже подякувати вам всім за ваші добрі слова, за коментарі, за побажання, за те, що є ви такі небайдужі люди, які саморозвиваються, які цікавляться нашими язичницькими традиціями, яким важливо зв'язок з природою, зв'язок з енергіями, які, мабуть, знаходяться в пошуку себе, в пошуку своєї місії якоїсь в цьому житті, можливо, невеликої, але це важливо. І я дуже вам всім дякую за те, що ви є, за те, що ви такі, за те, що ви такі чудові, за те, що ви хочете пізнавати цей світ, взаємодіяти з ним, за те, що ви цікавитесь, що вам не байдуже. Дуже-дуже дякую вам всім, всім своїм підписникам, гостям каналу, всім тим, хто випадково натрапляє на мої відео. За те хочу ще подякувати, що ви з повагою ставитеся до моїх рунічних розкладів, прислуховуєтесь і розумієте, як це відбувається. Ну і хочеться мені зараз відповісти на питання. Мене не, не так давно спитали, де я черпаю інформацію, звідки я беру знання, то хочу вже, може, я колись розповідала, але як повторитись. Знання е, до мене почали приходити е, років, ну, більше десяти, мабуть, що стосується е, спершу скандинавської традиції, скандинавських рун. Я зацікавилась, почала шукати всіляку інформацію. Це був інтернет, це були спільноти. Мені було цікаво, знаєте, читати і слухати саме тих, хто ну, практикує, хоч якимсь чином вивчає, практикує. Це, знаєте, як живе спілкування і живі знання певних людей, окремих людей, які йдуть по шляху, які щось намагаються також вивчити. Тому це був інтернет, це були книжки.
Перша моя книга, яку я прочитала, це була книга Фреї Асвін. Зараз я не скажу, як вона буде звучати українською, але ну, приблизно міфи і традиції північних, північних народів. Потім, що стосовно знань про душі, да, також посприяло книжки, кому цікаво, можете знайти книжки Майкла Ньютона. У нього там ціла збірка саме «Шлях душі», «Призначення душі». Знайдіть, його можна знайти і в інтернеті, і в електронному вигляді. Кому цікаво, можете почитати. Майкл Ньютон, він сам гіпнолог, можна так сказати, і він впродовж багатьох років робив досліди, вводячи в транс, в гіпноз різних людей, різних шарів суспільства, різних професій, різних країн. І ну, задавав їм одні й ті самі питання стосовно втілення душ, стосовно, що вони бачать, коли туди перенаправляються. І його вразило те, що всі різні люди, але відповіді у всіх однакові, майже на сто відсотків. Ну, кому цікаво, можете знайти і почитати для інформації хоча б. Так, тепер ще, ну, хто йде по шляху і кому цікаво, той може зараз такий простір, коли я почала цікавитись цим всім, то, звісно, інформації було набагато менше. Зараз простір, ну, просто всіяний різною інформацією про скандинавські руни, про різи роду, про слов'янські традиції. Просто інформацію потрібно, ну, якби фільтрувати. Знаєте, інформації багато, і ти її коли читаєш, десь на підсвідомості ти розумієш, щось заходить, щось ні, щось відкликається, щось ні. Якось на, ну, в мене в усякому випадку це так. Я не всьому вірю, не все сприймаю на віру на сто відсотків. Деяких авторів я слухаю і пролистую, тому що, ну, не заходить, просто не заходить.
Так, ну і ще, звісно, у мене був вчитель, і цей вчитель мене навчав, тому деякі знання я брала якраз навчаючись. Тому всім небайдужим я можу ще, звісно, порадити, кому хочеться мати якісь знання, то можете знайти людину, яка навчає. Також зараз в цьому немає, мабуть, дефіциту. І пройти якісь курси, можливо, бо все ж таки, ну, справжній практик, коли він навчає, то він дає більше інформації, ніж ти сам по собі. Хоча і, знаєте, в кому є, мабуть, за ким стоїть, мабуть, якась сила, або є велика зацікавленість, і це неспроста, то вас будуть підштовхувати. На вашому шляху будуть траплятися потрібні вам люди, потрібні книжки, потрібні відео, потрібні спільноти, майстри. І ви зможете на рівні підсвідомому, свідомому, на фоні енергій, ви зможете, ну, відчути, що вам потрібно, для чого потрібно, і чи потрібна, чи важлива вам та чи інша інформація. Ну, так я коротко відповіла, де я беру інформацію, де я її брала. Люблю міфи, люблю міфологію, навіть казки я люблю, тому що, знаєте, майстри вважають, що багато інформації закладено в казки, в міфологію, тому що це дуже давні і древні знання. Просто їх трошечки зашифрували, ну, щоб можна було передавати поколінням і не підпадати під преса якоїсь цензури чи нової релігії. Але дуже багато чого там можна почерпнути, здавалось би, казка. Але в казках, в наших казках дуже багато можна чого, якщо подумати, знайти для себе цінного і важливого, що стосується наших традицій, язичницьких традицій, тому що казки створювалися ще тоді, задовго до того, як на наші території прийшло християнство, прийшло ця нова релігія, чужа для нас вона. Ну, це окрема тема, звісно, як людство сприйняло перехід, як людство зрадило свої традиції, своїх рідних богів, старих богів. Ну, це був вибір людини і, знаєте, вважається, що вищими силами це було як запрограмовано, як такий собі експеримент, подивитися, що з того вийде. Людині був наданий вибір, людина зробила свій вибір. Зараз мене дуже тішить, що людей стає все більше і більше тих, які, ну, дійсно повертаються вже до своїх традицій, цікавляться хоча б на рівні інформації. Так, що ще мене питали? Про те, чи беруся я навчати. Ні, зараз я ще поки що вважаю себе не готовою навчати інших, ну, знаєте, як повноцінно, так на рівні курсів або викладання. Поки що я себе вважаю ще також на рівні учня. Мені б хотілося самій стати більш професійним майстром в усіх цих справах. Я займаюся все ж таки проходженням рунічного кругу, знову кола, знову е, скандинавського, тому що енергії рун, вони дуже сильно впливають на саморозвинення, на взагалі свідомість людини. Своїми енергіями вони допомагають змінюватись тим, кому це необхідне. Тому ні, поки що я нікого не навчаю, але не відкидаю такої можливості поступово і трошки згодом. Особисті консультації, ну, іноді я беруся за особисті розклади. Досвіду такого, знаєте, повноцінних консультацій, як, до прикладу, психологічних, не маю. Але можна спробувати брати, якщо я буду вважати за потрібне, і ця тема, ну, я буду відчувати, що я зможу чимось там допомогти, то так, я можу робити особисті розклади і по ходу цього розкладу давати якісь поради і розглядати якусь певну ситуацію, а там вже на вибір людини прислухатися до тих порад, порад вищих, порад рун, тому що я ж не сама від себе даю поради. Я читаю руни, читаю інформацію і доношу до вашого відома. Ну, оце, мабуть, і все станом на сьогодні. Поки що в мене перерва на рахунок розкладів невеличка вийшла. Треба пройти, перепройти і наново вирізати одну з рун, а без однієї руни, ну, набір не повний, тому зараз поки що розкладів я не робила і не робитиму, можливо, ще декілька днів. На цьому буду завершувати. Ще раз дякую вам всім, всім небайдужим, всім чудовим, всім продвинутим, я б навіть сказала. І бажаю вам всім знайти себе, знайти свій шлях, Знайти своїх вчителів, свою інформацію і розвиватись далі, йти до своїх коренів, до своїх традицій, йти по своєму, саме своєму шляху. До нових зустрічей, ще почуємо, ще побачимось. Всім пока!